10 команд зібрав у Луцьку турнір з футзалу «Школярик» серед дітей 2018 року народження та молодші. Впродовж дня на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривала боротьба команд спочатку у груповому етапі, а потім четвірка сильніших змагались за головні трофеї турніру. Попри юний вік футболістів, у кожній грі відчувалась хороша підготовка гравців та професійна робота тренерів. Бронзового призера визначали дві луцькі команди – «Мідас» проти «Респекта-2». На перших хвилинах футболісти «Мідаса» зуміли вдало провести атаку та відкрили рахунок матчу. Проте їхня перевага тривала недовго. Респектівці швидко реабілітувались, і нічийний рахунок так і залишився до фінального свистка. А за результатами пенальті влучнішими стали гравці «Мідаса».
Були важкі ігри, важкі суперники, і ми зайняли третє місце. Найскладніше було нам в фіналі. Я радий, що моя команда займе кубок.
Найбільше футбольних емоцій вирували під час фінального матчу. Саме тут вирішувався, хто стане чемпіоном – луцький «Любарт» чи горохівські міщани. Обидві команди стали лідерами у своїх групах, тому на майданчику вирувала запекла боротьба рівносильних команд. Зі старту суперники задали високий темп гри. І хоча першими забили футболісти з Горохова, в підсумку виграли лучани. А одним з найрезультативніших гравців став Дмитро Грилюк.
Я налаштувався ого-го як. Забив 9 голів, мені допомагали, віддавали гольові передачі, все робив як треба. Було важко, але я старався забивати ці голи як міг. Ну, на останній грі ми виграли, це добре. Ціле літо слухали тренера, виконували вправи і вийшло на цих змаганнях в суботу виграти перше місце у всьому світі, перша перемога нашого життя.
Надзвичайно втішені юні футболісти «Любарта» з гордістю піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу, здобувши свій перший чемпіонський кубок. Друге місце посіли міщани з Горохова. І бронзовим призером став футбольний клуб «Мідас» з Луцька. Пишається своїми вихованцями тренер міщан Дмитро Писик. За короткий час зуміли знайти спільну мову і виробити власну стратегію.
Молодці, показали характер, показали гру. Я ними задоволений. Суперник був дуже такий хороший, показав свій характер. І, ну, дякую їм за гру, вони молодці. Загалом все чудово. Це добре, що організатори роблять такі турніри. Це приємно як для тренерів, як для дітей. Ми цим задоволені.
Аби підтримати на початку свого спортивного шляху юних футболістів, організатори подбали про чудові подарунки не лише для переможців, а й усіх команд-учасниць. Медалі, футбольні м'ячі та солодощі будуть гарною нагодою за спортивну боротьбу, зазначила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Незважаючи на тяжкі ночі для всієї країни, для нашої області, для нашого міста, Ці діти, тренери, батьки знаходять в собі сили вранці приходити на чергові спортивні змагання, і цей футбольний турнір не став виключенням. Дітки показують свої найкращі результати. Бажання перемогти у них горить в очах, і щиро радіємо за їхні здобутки, за те, що у них дійсно виходить грати в футбол. Фонд Ігоря Палиця тільки разом підтримує подібні турніри, адже бачимо, з яким запалом діти відвідують спортивні секції, з яким запалом діти грають у футбол.
Було складно змагатись єдиній дівчачій футбольній команді «Амазонці» серед хлопців, але останніми не були. І, як вважає одна з найкращих амазонок Поліна Бондарук, все більше дівчат захоплюється цим спортом.
Дуже рада, що брала в такому участь змагань. Ну, ми всі ігри програли, останню виграли, мали якусь надію ще ж виграти і не здавалися. Це хороший досвід, що суперники сильні. Ну, я не засмучувалась прям, але так, трошки можна засмутитися за це. Я люблю футбол, тому що він надихає мене, мені він подобається. Це може бути і хлопчача, і дівчача гра. В Україні зараз дуже багато і дівчат, які займаються футболом, і хлопців.
Останній турнір літа став яскравим підсумком шкільних канікул і водночас подарував дітям хороший старт перед новим навчальним роком, де на них чекатимуть нові змагання та перемоги. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.